Привіт! Уже 34 роки ми з гордістю можемо називати себе громадянами незалежної України. Майже кожен з нас пережив щонайменше одну революцію, декілька криз, низку викликів та перемог.
Історія незалежної України дійсно надзвичайно насичена та непроста. Тому сьогодні на Шпальта Медіа ми згадаємо кожен рік незалежної України після розпаду Радянського Союзу. Разом згадаємо про хороше, погане, смішне, трагічне та дивне. Але спершу треба змінити обстановку.
1991 рік. Рівно 34 роки тому Верховна Рада ще Української РСР ухвалює акт проголошення незалежності України. До сесійної зали заносять іще неофіційний синьо-жовтий стяг, а згодом неофіційний гімн лунає з вуст народних депутатів. 1 грудня незалежність ухвалює і народ на всеукраїнському референдумі, водночас обираючи Леоніда Кравчука першим президентом України.
Наступного року офіційно затверджують національні символи. У січні офіційний статус отримують синьо-жовтий прапор та гімн «Ще не вмерла Україна», а в лютому ухвалюють і герб. Україна також налагоджує дипломатичні зв'язки та добивається міжнародного визнання.
У 93-му ейфорія від довгоочікуваної незалежності спадає, а видимими стають величезні економічні проблеми. Починається перша і найважча фінансово-економічна криза. Чому? А разом із Радянським Союзом вмерла і радянська економіка. Заводи просто не мали нових замовлень, тому не було і джерел прибутку, відповідно, і платити своїм робітникам теж було нічим. Ті, хто ще отримав хоча б якусь зарплату, отримували її у вигляді купону карбованців, валюти, яка щодня знецінювалася. До кінця року інфляція сягнула понад 10 тисяч відсотків. Для порівняння, у надзвичайно важкому 2022 році інфляція склала майже 17. Так почалися масові робітничі протести, зокрема на Донбасі страйкувати вийшли шахтарі. Україна впала у важку та глибоку депресію. Уряд вперше пішов у відставку, а рейтинг Кравчука впав настільки низько, що парламент призначив позачергові президентські вибори.
1994 року Україна обирає нового президента Леоніда Кучму. Але поки криза не послаблює темпів. У грудні підписують Будапештський меморандум – міжнародну угоду, яка позбавляє нас ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки з боку США, Великої Британії та Росії. Цей папірчик дуже допоміг. Дякую.
У 95-му в Україні фіксують найбільшу кількість мільйонерів, але з нюансом. Через гіперінфляцію у кожному гаманці є купюра номіналом у 100, 200, 500 тисяч карбованців, а у травні Нацбанк випускає купюру номіналом в 1 мільйон, за яку можна було купити два снікерси чи тричі проїхатися міжміським автобусом.
У 96-му економіка нарешті починає стабілізуватися. Інфляція знижується, а уряд запроваджує нову валюту – вже ріднесеньку гривню. Водночас з'являється і Конституція України, яка стає останньою цеглинкою у формуванні нової держави. 97-го року громадянин України вперше потрапляє у космос. Буковинець Леонід Каденюк у складі екіпажу американського шатла «Колумбія» провів у космосі приблизно 16 днів та успішно повернувся додому.
У 98-му в Україні вдруге за часи незалежності відбуваються парламентські вибори. На них більшість голосів чомусь отримують комуністи. Звичайно, затяжна економічна криза внесла свою лепту, але ж не за комуністів голосувати. Сказав би я, але мене тоді ще не існувало.
А де ви були в 98-му? Напишіть про це нам у коментарях та заразом поставте вподобайку.
У 99-му Кучму переобирають на посаді президента. На диво, це єдиний випадок у нашій історії, коли президент пробув на посаді два повноцінні терміни. Але щось занадто все спокійно. А ще 99-го в Україні знову починається фінансово-економічна криза.
Це ж було вже.
Цього разу вона сталася на фоні дефолту в Росії, з якою, на жаль, тоді українська економіка була тісно пов'язана. Що в результаті? Курс долара виріс вдвічі, кількість безробітних теж. На щастя, обійшлося без мільйонних купюр. Пам'ятаєте, я казав, що Кучму успішно переобрали і бла-бла-бла. Уже через рік він потрапляє в один з наймасштабніших політичних скандалів в історії України.
У вересні жорстоко вбивають журналіста Георгія Гонгадзе. У ході розслідування справи з'являються так звані плівки Мельниченка, аудіозаписи з кабінету Кучми, які вказують на можливу причетність президента та його найближчого оточення до вбивства журналіста. Скандал переростає у масові акції протесту «Україна без Кучми». Поки Стів Джобс презентував перший iPod, в Україні Кучма з силою розганяє протести за його відставку у Києві. Але були й плюси. Такий доволі авторитарний підхід не тільки ще й більше підірвав його рейтинг, але й об'єднав та посилив опозицію. Це дало плоди вже на парламентських виборах 2002 року. Цього разу комуністи займають друге місце.
Це
А от найбільше голосів набирає та сама опозиція – партія «Наша Україна» на чолі з Віктором Ющенком.
2003 року починає бикувати Росія, тому політичні чвари тимчасово стихли. Що ж сталося? Росіяни безцеремонно почали будувати дамбу зі своєї території до українського острова Тузла. Українська МЗС одразу таке «Йо-йо-йо, don't push the horses», на що Росія просто продовжила будувати далі дамбу. Потім на Тузлу екстрено прибуває Кучма і такий «Україна не Росія, но-но-но». Так починаються переговори між президентами, в результаті яких будівництво дамби зупиняють. Але ситуація дає дуже чіткі сигнали щодо того, як Росія поважає міжнародне право та суверенність територій інших держав.
Так, повернімося до внутрішніх чвар. 2004 року відбуваються чергові президентські вибори, на яких проголошують перемогу Віктора Януковича. Більшість українців та низка світових країн не визнають результатів виборів і заявляють про фальсифікацію. Так починається помаранчева революція, в результаті якої Віктора Ющенка обирають третім президентом України. За Ющенка стартує курс на євроінтеграцію та демократизацію. Юлія Тимошенко стає першою в історії жінкою прем'єр-міністеркою, а збірна з футболу вперше пробивається на чемпіонат світу.
Через рік знову розгортаються політичні чвари. Провладні політики стають опозиційними та навпаки, а Тимошенко та Янукович жонглюють посадою прем'єр-міністра, наче гарячою картоплею.
Ющенко розпускає Верховну Раду. Але на позачергових виборах знову перемагає партія регіонів. Цього ж року Україна разом із Польщею стають господарями чемпіонату Європи з футболу 2012.
Наступного року Україна готується до євро, аж тут починається чергова фінансова економічна криза на тлі глобальної, яка вважається найгіршою з часів Великої депресії.
Це ж було вже.
У січні 2009-го Росія знову бикує на Україну. Тимошенко і Путін підписують абсолютно невигідну нам газову угоду за завищеними цінами. Це фактично стає останнім цвяхом у труні президентської кар'єри Ющенка.
Вибори! На них перемагає Віктор Янукович. Українці, схоже, забувають, що трапилося на минулих виборах, і голосують за людину, проти якої вони вийшли на протести ще 5 років тому.
Одразу після цього у в'язницю саджають Тимошенко, а згодом починаються політичні переслідування й інших опозиційних політиків. Янукович, абсолютно не прикриваючись, рухається у бік Росії та авторитаризму.
2012-го нарешті відбувається Євро. Міжнародні футбольні вболівальники, фан-зони, забуті стадіони. Україна та Польща на 2 місяці стають центром світового футболу.
2013 рік. Цю історію, думаю, знають усі, тож будемо коротко. Уряд Януковича відмовляється підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Люди знову виходять на вулиці, починається Євромайдан. Янукович думає, що йому вдасться задушити невдоволення так само, як це було за Кучми, але жорстокий розгін перетворює мирні студентські протести на справжню революцію.
Уже в лютому 2014-го в результаті Революції Гідності Янукович тікає з країни. На позачергових виборах перемагає Петро Порошенко. Тим часом Росія окуповує Крим і вторгається на Донбас. В Україні починається війна, яка триває й досі.
2015 стає роком реформ. Децентралізація, нова поліція, реформа армії. Водночас суспільство починає адаптуватися до війни, звикати та відверто про неї забувати. Схожий курс продовжується і наступного року.
2017. Одне слово – безвіз. Це, певно, найреальніше відчуття євроінтеграції за часи незалежності.
Через рік Україна отримує історичний томос про автокефалію Православної церкви України. Це величезний крок у русі від впливу Москви. Однак це не заважає безлічі українців досі залишатися під впливом російської церкви. Та все ж.
Стадіон так стадіон. Думайте, я ваш вирок. Та безліч інших мемів із президентських дебатів розлітаються мережею. На виборах Володимир Зеленський із рекордною підтримкою зносить стару політичну еліту і стає шостим президентом України.
Боже, пам'ятаєте ковід? Локдауни, маски, онлайн-навчання? Були ж часи. Чесно, 21-й та 20-й у мене змішалися в один довгий рік. Локдауни, маски, онлайн-навчання досі присутні, але до них додається велике будівництво. Оновлені дороги, мости, школи і стадіони з'являються по всій країні. А паралельно на кордоні Росія стягує все більше військ.
Рани 22-го ще свіжі кожному українцеві. 24 лютого – початок повномасштабного вторгнення. Оборона Києва, Харкова та Маріуполя назавжди залишиться символами героїзму та трагедії. А Буча, Ірпінь чітко показала, якими нелюдами є росіяни. Далі Україна продовжує боротися та відвоювати власні землі. 2023-го, як ніколи, близьким здається вступ до ЄС, а українська армія щодня стає все сильнішою завдяки міжнародній підтримці.
Уже 24-го року український фільм вперше здобуває «Оскар». Найпрестижнішу кінонагороду для України отримує Мстислав Чернов та його фільм «20 днів у Маріуполі». Збройні сили України ж переходять російсько-український кордон та починають бойові дії в Курській області.
Нарешті 2025-й. Цей рік ще триває, але ми вже встигли побачити скандальні зустрічі в овальному кабінеті, переговори на Алясці та відстояти демократичне майбутнє на акціях протесту проти фактичної ліквідації незалежних НАБУ та САП.
34 роки незалежності, з них 11 ми живемо у війні. Четвертий рік кожна українська родина відчуває на собі наслідки повномасштабного російського вторгнення.
Це час, коли вкрай важливо пам'ятати свою історію, цінувати та відстоювати незалежність. Що буде далі, ми не знаємо, але впевнені, ми вистоїмо.
Дякуємо, що додивилися до цього моменту. А ще більше будемо вдячні за вподобайку, підписку та комент під цим відео.
Мене звати Оля.
Мене звати Максим.
З Днем Незалежності, Україно! Та до зустрічі!